Кисульчик. Киса. Манюній, хороший такий. Малыш. Скоро поїдеш додому. В тебе буде тепер дом. Кисонька. Малыш. Хороший котик такий, ніжний, лагідний.
Просто що травмироваться буде все.
Да.
Кисонька. Кисульчик. Такий хороший котик, він дуже лагідний, всегда себе так хорошо вів. Дуже чемний був всегда. Останні дні бачу, що у нього очі заплакані, він коли лапку став підганяти, він дуже став плакати. Лікар-хірург, оцей ортопед, сказав, що, скоріш за все, йому або вивернули лапу, або він десь зацепився і лапа у нього розірвалася нерв, або десь хтось ударив його.
Угу. Угу.
І він перебився нерв.
Операция не показана.
Сказав, що операцію робити немає сенсу, що типу це нічого не дасть. От. Тому він має жити вдома в притулку. Тому візьмуть всі необхідні аналізи для того, щоб зрозуміти, що і як. І котик поїде додому в нову домівку. Да? Кисунчик.
Він кушає, в туалет ходить, все нормально, да?
Такий хороший. Кушає, апетит у нього ходить, і прекрасний апетит у нього, такий хороший зайка він.
Угу. Хорошо.
Вообще умничка, молодчинка. Шкода тільки, що це так з лапочкою.
Мгм.
Ну, лікар каже, що треба, якщо на вулицю відпускати, то тільки ампутація. Або це він має жити вдома на подушці, тоді, можливо, не прийдеться ампутувати лапу. Тому що він буде її постійно збивати і постійно буде інфікуватися вона.
Ну да.
Да? Котичок. Носик розовий.
Якщо ти переживаєш.
Цього, що тримає тварин.
Угу.
Ушко. Зуби. Зуби. Ой, які. Зуби кусючі які, а?
Дозвольте.
А? Котик.
Все нормально у нее там?
Поки да.
Нещасний, да. Що ж робити? Зато у нього тепер буде дом.
Я з Леною Герасимовою правильно ж буду спілкуватись з приводу всіх аналізів і так далі. З приводу всього.
Молодец.
Кисульчик. Маціпусик такий.
Павел Николаевич. Він із цього Vet Generation. Знаєте його, так?